Не лише восьму позицію чемпіонату, а й путівку у півфінал Кубка Суперліги забезпечувала перемога у протистоянні між Б К «Черкаські Мавпи» та М Б К «Mykolaiv». Зважаючи на статус поєдинку, жодна з команд не хотіла віддавати ініціативу, і вже за першу половину лідер змінився дев'ять разів. Впродовж цього часу вболівальники встигли насолодитися потужними кидками згори від центрових Вінсента Хантера та Романа Гуменюка, а також перестрілкою з дальньої відстані між Томасом Делінінкайтісом і Джошем Майо. Останньому пощастило стати натхненником гостей по великій перерві. Фірмову зброю миколаївців, триочкові кидки, плеймейкер корабелів застосував вісім разів, при цьому схибивши лише тричі. Слідом канонаду пострілів з-за дуги підхопили Данило Козлов і Двейн Мітчелл, тож поступово перевага візитерів сягнула п'ятнадцяти балів. Помаранчево-білі влаштували відчайдушний фінішний ривок і навіть наблизились на відстань чотирьох очок, але у цій дуелі вдруге у сезоні тріумфували підопічні Агріса Гальвановскіса. Підсумок сімдесят чотири шістдесят сім на користь М Б К «Mykolaiv». Переможці загалом реалізували дванадцять триочкових. Результативно в обох командах зіграли важкі форварди Чарльз Томас і Двейн Мітчелл. Щоправда, обом якоїсь дещиці не вистачило для оформлення дабл-даблю.